Інформаційним партнером нашої програми є новинний портал «Погляд». І журналісти «Погляду» вас запитують, чи дійсно є розпорядження, що всі працівники міської ради чи облдержадміністрації не мають права говорити в ЗМІ без дозволу прес-служби. Чому така цензура?
Ну, чому така цензура?
Запитання.
Це вже постановці питання стоїть, ну, стоїть відповідь на нього. Можу авторитетно заявити, що за, принаймні за ті шість років, що я очолюю прес-службу обласної державної адміністрації, жодного подібного документу не виходило і наразі не існує. Журналісти можуть спілкуватися з тим, з ким вони вважають за потрібне.
Катерина.
Це повна несенітниця, ніякого розпорядження не було за період моєї роботи. І цензура – це взагалі тиск на ЗМІ. І я вважаю, що потрібно десь говорити фактами, а не певними там містичними здогадками про якийсь містичний документ, якого, я запевняю, в міській раді його не існує. І це може, про це може переконатися будь-який журналіст, надавши інформаційний запит чи звернувшися на прес-конференції до будь-якого чиновника, задати це запитання і отримає відповідь таку, як і я наголошую, такого документу не існує.
Ще одне запитання від журналістів новинного порталу «Погляд». Як часто перекручують журналісти видань інформацію? Якщо є таке, наведіть приклади, чи видань, чи журналістів.
Ну, не буду називати ні прізвищ, ні імен, ні видань, зразу ж обумовлю це. Однак такі речі трапляються доволі часто. Буквально десь два тижні тому мали таку історію, коли після прес-конференції одного з керівників управлінь, зокрема управління освіти, окремі журналісти подали інформацію, ну, дещо в некоректному світлі, що викликало резонанс не лише в Тернополі, але й, мабуть, що на рівні України. Змушено було це управління подавати своє спростування. Я думаю, що це роблено було без злого умислу, можливо, просто якась певна відмінність у термінології чи у погляді на ту чи іншу проблематику. Нічого, ще раз наголошую, не заважає журналісту чи журналістам взяти коментар, уточнення тої чи іншої посадової особи. Ми завжди пропонуємо це робити. Випадки такі трапляються, однак не можу сказати, що вони є системними.
Катерина, чи зустрічалися вам, чи стикалися ви з таким?
Ну, звичайно, іноді бувають такі випадки, коли журналісти подають інформацію однобоко, забуваючи про об'єктивність, і це взагалі, ну, непрофесіонально в першу чергу. Тому що, ну, давайте я наведу реальний приклад.
Будь ласка.
Наприклад, закордонні поїздки міського голови. Я вважаю, що подавати інформацію про його робочі поїздки там, чи приватні поїздки, наприклад, як нещодавно міський голова був у Папи Римського, я взагалі вважаю, що такі речі не коментуються, тому що він отримав благословення для всіх тернополян і для своєї майбутньої роботи. Ось. Але коли подають це десь в такому однобокому плані, то в тернополян десь складається така викривлена думка про взагалі діяльність міської ради.
А насправді, якби вони запиталися коментар іншої сторони, яка має безпосереднє відношення про це, що говорять, то е, тернополяни би зрозуміли, що насправді це прихід інвестицій і розвиток міста, і співпраця міжнародна дає набагато більше потреби, чим інколи, інколи там буденна робота.
Кому легше перекрутити інформацію – друкованим ЗМІ чи електронним ЗМІ?
Ну, ми зацікавлені в тому, щоб ні друковані, ні електронні не перекручували інформацію.